Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю вам здоров'я, вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, в Україні все ж таки проведуть пенсійну реформу, яку запланували на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона надала деталі стосовно майбутнього підвищення пенсій, а виплати ма-, мають зрости в абсолютної більшості пенсіонерів. Також надала роз'яснення стосовно соціальних стандартів, а саме що стосується мінімальної пенсії та мінімальної заробітної плати. Вона за-, вони заморожені принаймні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І така ж ситуація залишається незмінною і на наступні два роки. Давайте будемо розбиратися, що вона там наговорила. А зараз попрошу вас підписатися на канал, от, підтримати мене, підтримати українське. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається в нашій країні. Тож, будь ласка, попрошу вас підтримати, підписатися на канал, ну а кому не тяжко, і поставити вподобайку. Отже, е- в Україні, попри війну, е- все ж таки провели індексацію пенсій, е, десяти мільйонам, е, українців. І, так би мовити, що не дуже усім би, як би сказати, проіндексували так би, як хотілося. Допустим, є такі люди, які отримали взагалі сто гривень, а деякі отримали дуже багато. І це їх дуже багато. І це є не, як би сказати, не дуже добре <clears throat> по відношенню до всіх пенсіонерів, які отримують малу заробітну плату. Оцим і запроваджена оця реформа. Тут зараз далі я вам за, за це все за-, зачитаю, от, що тут говорять і яка реформа, е, буде і на що вона. Вона, в принципі, ця індексація, вона взагалі ні на що не повлияла, так як вона не встигає за цінами, які ростуть у нас, комуналка, на продукти. Ну, от буквально підеш в той супермаркет і ти нічого не купиш, а грошей вже немає. І от вони хочуть, е, впровадити цю реформу. Ми запускаємо пенсійну реформу. У Кабміні пообіцяли осучаснити виплати українців, говорить Кабмін. От, бо, якщо можете бачити, да? Отакий дядько сидить, і він про це все розповідає. У Кабміні, у Кабміні повідомили про підготовку до пенсійної реформи. Вона має на меті осучаснити, осучаснення виплат українців. Буде проведено перерахунок для громадян, які вийшли на заслужений відпочинок у дев'яностих, тисяча дев'ятсот дев'яностих та двохтисячних роках. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що в уряді, е, розуміють проблему неефективності індексації пенсій. Однак під час війни це можливості підтримати купівельну спроможність українців. Цьогоріч збільшили пенсії десяти мільйонам громадян. Але індексація не розв'язує головної проблеми величезного роз-, розриву у розмірах виплат тих, хто став пенсіонерами десять, двадцять, тридцять років тому, е, та тими, хто зробив це нещодавно. Е, цитую Жолнович: саме тому ми запускаємо пенсійну реформу. Планується перерахунок для людей, які вийшли на пенсію у тисяча дев'ятсот дев'яностих, двохтисячних роках, щоб наблизити їхній рівень до сучасних стандартів. Нова система буде прозорою і справедливою. Одна формула для всіх, а не десятки привілеїв. Розмір пенсії залежатиме лише від двох речей – стажу і внесків. Це дозволить уникнути ситуації, коли дві людини з однаковим трудовим шляхом мають пенсії, що відрізняються в рази лише через дату виходу на пенсію, вказала посадовиця. От. За словами Жолнович, наразі завершується робота над відповідним законопроектом, який незабаром подадуть на розгляд уряду та Верховної Ради. От. Міністерка наголосила, що влада намагається покращити добробут населення і робить все, що в силах. Вдалося проіндексувати пенсії навіть тим, хто раніше не міг на це розраховувати. Однак сьогодні Кабмін працює у межах чинного законодавства, де сформовані різні підходи до обрахунку пенсій. Передбачено чисельні складові пенсіонної виплати, що призводять до різних підходів в індексації, що посилює відчуття несправедливості та нерозуміння. Цитата. Ми хочемо змінити цю ситуацію завдяки пенсійній реформі, щоб система стала більш зрозумілою і справедливою для всіх пенсіонерів, каже Жолнович. Ну, дай Бог, щоб воно так, друзі, і було, шановні глядачі. Дай Бог. Насамперед пенсіонери, щоб воно так і було так, як вона говорить. Але чомусь я побоююся, що всі їхні реформи, вони чомусь призводили до поганого. Але будемо надіятися, що дана реформа буде, як би сказати, на користь людям, а не на їхню користь. Далі є перерахунки. Про перерахунок пенсій, урізання найбільших виплат та демографію України. Інтерв'ю з міністеркою соціальної е, політики Оксаною Жолнович. Е, частково підвищення можливе і через розподіл бюджету. Із січня дві тисячі двадцять п'ятого Кабмін свою, своєю постановою обмежив максимальні пенсії. Уявляєте? Ті, розмір яких більший за двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Ви уявляєте, яка це пенсія? Про те, як відбувається перерахунок пенсій, чому заморозили соціальні стандарти та чого чекати від демографії України, вона повідомила далі. Як перерахували пенсії, березнева індексація та коефіцієнти для багатих. Пенсійна реформа, яку ще не зареєстрували у Раді, не передбачає жодних рішень щодо спеціальних пенсій. Однак із січня дві тисячі двадцять п'ятого Року запровадили коефіцієнти, коефіцієнти, які урізали великі пенсії. Постанова Кабінету міністрів України номер один про результати такого рішення, скільки завдяки цьому вдалося заощадити, яка тепер найбільша пенсія в Україні була понад двісті шістдесят гривень. Це насамперед стосується суддів, тому що у них пенсія, вона, як би сказати, гарантує якби їм довічне утримання. Це не пенсія, це довічне їхнє утримання і таке законодавство. Тобто Верховний суд України так постановив. З січня ми запровадили обмеження на надвисокі пенсії. Застосували коефіцієнти до частини виплат, які перевищують двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це рішення стосується лише дуже великих пенсій і не зачіпає страхову частину, яку людина заробила своїми внесками. Важливо, ці обмеження не стосуються військових, які брали участь у бойових діях, і пенсій родин загиблих захисників. Мета – зробити систему справедливішою, от, і зменшити розрив між пенсіями, які призначаються за спеціальними законами, і тими, що обчислені за загальними правилами. Уже в січні не дозволило зменшити навантаження на пенсійний фонд на майже сто двадцять мільйонів гривень. А за рік ми отримаємо ресурс у понад мільярд гривень. Ці кошти підуть на виконання зобов'язань перед усіма пенсіонерами. Ну, тобто, уже в січні дозволило їм це зробити. Сьогодні найбільша пенсія в Україні становить п'ятдесят одну тисячу сорок дві гривні. Уявляєте? п'ятдесят одну тисячу сорок дві гривні. Уже сотні пенсіонерів скасували застосування постанови номер один щодо своєї пенсії. Якщо таких пенсіонерів ставатиме більше, що буде робити в такому разі? Ну, це кореспондент задає питання. Зараз ми разом із суддями Верховного та Конституційного судів напрацьовуємо єдине розуміння, що саме є спеціальною гарантією. Пенсійне забезпечення – це конституційна гарантія нашої держави. Через це суди часто трактують обмеження чи зміни у спеціальних пенсіях як порушення цих норм. Водночас спеціальні пенсії зазна-, значно відрізняються від загальних. Вони нараховуються за привілейними формулами. Якщо звичайна пенсія зазвичай покриває сорок відсотків заро-, заробітку людини, то спеціальна може сягати дев'яносто відсотків заробітку бруто без сплати податків. Є і інша особливість. Загальні пенсії обчислюються з фактичного заробітку, який людина отримувала. А у випадку спеціальних передбачено перерахунок, якщо зростає за-, зарплата на посаді, яку пенсіонер раніше обіймав. Наприклад, чинні військовослужбовці отримують вищі надбавки та зарплати, і деякі колишні військові, які вже на пенсії, вважають, що мають право на її перерахунок за чу-, сучасними ставками.
Постає питання, чи є це соціальною гарантією, чи привілеєм? Чи маємо ми зберігати такі підходи і наскільки вони справедливі? Це предмет нинішньої дискусії. Ми формуємо чітке розуміння, що саме є гарантією, яка має бути однаковою для всіх. А особливі умови, які держава колись надавала за окремі види діяльності, не можуть вважатися безумовними соціальними гарантіями. І за потреби можуть бути переглянуті й огляду на економічну ситуацію чи інші обставини, говорить Жолнович. Ми, відповідно, планували бюджет пенсійного фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік, враховуючи як індексацію, так і перші кроки пенсійного, пенсійної реформи. Е, важливо розуміти, ці зміни реалізовуватимуться не за рахунок зменшення базових вила-, виплат, а за рахунок більш справедливого розподілу коштів, зокрема шляхом запровадження коефіцієнтів на, для надвисоких пенсій, говорить Жолнович. Ну, ще дуже тут багато вона що розповідає, але суть головна в тому, що вони хочуть, щоб ті люди, які зараз отримали по сто гривень індексації, були на рівні з остальними. Ми знаємо, що дуже велика проблема у тих людей, які вийшли на пенсію в двадцять першому році, це взагалі трешак, і ті, що далі. От моя мама виходила на пенсію, їй рахували по... Ну, вона мінімально отримала, тому що відрахування були дуже малі, вона в колгоспі працювала і тому подобне. Ну, якось так, шановні глядачі, напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї реформи, чи буде так, чи буде урівняння, чи не буде це якимось, е, як би сказати, покращенням для ще багатших, а не для бідних. У мене на цьому все. Будьте здорові, бажаю вам здоров'я. Будемо слідкувати, що далі буде відбуватися. Буду, буду оперативно повідомляти вас. А так, ще раз бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть, бережіть своїх діток. Всім пока-пока.